День, Юлка. Сьогодні прийшов в гості, позвали мене в гості. Е, Ми записували ролик, і цей ролик, я думаю, дуже дійсно корисний буде. Знаєш, я думав, що то, що, що там особливо, як дівчатка ногтики делають і не кажуть королевні і королю, що вони грошики беруть.
Сто відсотків буде корисний.
А треба казати. І е, нас, насправді податкова система тут, знаєте, м, лякали мене нею. А от Юлка сьогодні мені розказала дуже багато таких е, цікавих подробиць, які я не знав. І не таке все воно страшне, якщо ти робиш, ходиш правильно, правильно?
Так, а ще за податкову, що я хочу теж вам додати, в податковій працюють люди, і з ними завжди можна вийти на спільний контакт, і в податковій зацікавлені, щоб у вас все було добре. Тому їх не стоїть боятися, а завжди з ними балакати. У мене за мій великий опит ще немає ні одного негативного опиту з спілкування з податковою.
Отако ось. Бачите, а ми розкажемо вам, як відкрити кав'ярню в Нідерландах, то що ми сьогодні це питання форсили, і Юлка все це розказала. Дай Боже здоров'я, підписуйтесь на канал.